Сьогодні ми будемо святкувати Вечерю Господню. І я нагадаю, що це є таїнство, яке встановив сам Господь Ісус Христос. І хто має право в ньому приймати? Члени церкви, які охрещені, які сповідали свою віру перед Богом, перед людьми, і можуть приймати гості з інших церков, якщо ви в мирі зі своєю церквою, церквою, якщо ви в мирі з Богом. І, звичайно, учасники мають підходити до таїнства з покаянням і вірою. Тому що це не нагорода за заслуги. Це насамперед знак і печать Божого завіту благодаті. І через ці, цей знак і, знак і печать, через хліб і вино, Господь засвідчує нам Його любов. Тому це таїнство, воно є і переживанням того, що Господь за нас вмер, те, що Він вже зробив, що Його тіло за нас страждало, Його свята кров проливалася. Це є ціна нашого відкуплення. Це є єдина підстава для прощення наших гріхів. І тому ми згадуємо про Його жертву, яка досконала, якої більш ніж достатньо, щоб очистити від гріха кожного з тих, хто довірився йому. І одночасно це таїнство говорить про те, що Бог турбується про нас і зараз, поки ми в дорозі. Бог постійно застосовує до нас силу смерті Ісуса Христа, продовжуючи прощати нам гріхи, вливаючи в наше серце Його любов. Він турбується про нас. І це таїнство також звернене в майбутнє, коли наші прийдуть. Христос прийде зі святими ангелами, зі святими, які зараз покійні, але вони воскреснуть. І Павло каже, що ми не попередимо тих, якщо на той момент будемо живі, але силою Божою будемо переображені, і тоді буде зустріч, видима зустріч церкви з Ісусом Христом.
І вечеря Господня – це смак тієї шлюбної вечері Агнця з церквою. Це завдаток. І тому ми бачимо, що це таїнство звернуте і в минуле, нагадує нам, і теперішнє, і майбутнє. І Бог каже: я люблю вас, і я виконую все, що обіцяв до кінця. І звичайно, що це таїнство, воно спонукає нас, коли ми усвідомлюємо благодать Божу, спонукає нас до того, щоб, по-перше, покладатися серцем повністю на Ісуса Христа. В нас самих немає сил, у нас немає заслуг, але тільки Його жертва. І по-друге, воно нагадує нам про ціну нашого відкуплення і спонукає нас знову посвячувати наше життя Йому. Якщо ми побачили, що охололи духовно, якщо ми побачили, що ослабли, якщо ми знаємо, що, на жаль, зрадили нашого Господа в тому чи іншому питанні, і Дух Святий докорив, і, можливо, ми плакали, як Петро, коли Ісус подивився на нього. Але Бог каже: повертайся, борись з гріхом, не відступай, не думай, що все втрачено. Я дам тобі сили, іди за мною. Пам'ятаєте, як Ісус сказав Петру: чи любиш ти мене? І каже: паси овець моїх. Він каже: повертайтеся і йдіть за мною. Слава Божа того варта. Тому це таїнство, воно насамперед знак і печать Божої любові. І також це наше посвячення Йому і видиме сповідання того, що живемо ми тільки жертвою Ісуса Христа. Давайте помолимося перед звершенням таїнства. Давайте встанемо.
Господи Боже наш, ми дякуємо за те, що Ти і Словом Твоїм звіщаєш про любов Твою, і таїнством це запечатуєш. Господи, ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино для використання в цьому таїнстві, але ще більше просимо про дію Духа Святого в наших серцях, щоб нам достойно приймати вечерю Господню. Ми просимо, щоб Ти простив нам гріхи наші. Ти знаєш кожного з нас. Прости нам, коли ми чомусь соромилися Тебе. Прости нас і дай нам ревність, щоб прославляти Твоє святе ім'я, сповідувати його перед людьми. Прости нас, коли ми не любили ближнього, забували про Твою заповідь любові. Прости нас, коли ми думаємо тільки про помсту і не передаємо в Твої руки. Допоможи нам передати все і всіх в Твої руки праведного судді. Прости нас, коли щось інше для нас стає дорожче за Тебе. І ми просимо, Господи, відверни наше серце від усякого спокусливого гріха. І нехай Ти будеш привабливим для нас понад усе. Ти понад усе. Господи, прости нам гріхи наші і дякуємо, що Ти знову засвідчуєш про Твою любов. І сповідуємо, що не маємо надії на самих себе. Каємось у всяких проявах гордощів і сповідуємо, що тільки кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. І тільки Його силою ми живемо, і тільки Його силою ми можемо бути спасенні і прославлені. Допоможи нам, Господи. І ми дякуємо Тобі, прославляємо Твоє святе ім'я, віддаємо Тобі хвалу нашому великому Творцю в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я прошу пресвітера Юрія для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як зараз від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Також після вечері він взяв і чашу і, віддавши подяку, як і ми зробили його іменем, сказав: «Ця чаша є новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі». Я прошу підходити учасників таїнства.